Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Повстанці з Сирії прорвались на околиці Алеппо і зайшли до міста. Війська Асада та російського контингенту біжать, залишаючи бронетехніку в ангарах. Повстанці вже на міжнародному стадіоні Алеппо. Адміністрація та армія Асада готуються евакуйовуватись із міста, пишуть місцеві ЗМІ. Повстанці заявляють про захоплення тридцяти одного танка, двадцять Б М П, трьох самохідних гаубиць і не тільки. А де зараз Асад, невідомо. Є повідомлення, що він прибув до Москви, підтверджень поки немає. За іншими даними, його вбили свої ж генерали, які готують капітуляцію і мирну передачу влади. Ердоган обігнав Путіна і тут готуються переговори з Кремлем. Росія забереться із Сирії, Асад мертвий, Трамп контролює ситуацію. Ігаль Левін, ізраїльський офіцер, пише наступне. Очевидно, в сирійської арабської армії режиму Асада відбувається те, що називається каскадний розвал оборони. Інакше важко пояснити такий простий вхід повстанців у місто мільйонник. Боєздатність військ Асада завжди трималась на чотирьох китах. Це російські В К С, які зараз зайняті війною з Україною. Це тисячі бойовиків ліванської Хезболи, але вони були нещодавно знищені Ізраїлем. Причому Хезбола втратила всю свою верхівку, включаючи головних стратегів, лідерів харизматиків. Це вагнерівці, але що сталося з конторою кухаря, добре відомо. І сили, що складаються з алавітів, як і сам клан Асада, зокрема сили Тигра, спецназу його режиму, але їх замало, і тільки тиграми заткнути цілий фронт не вийде. І так неважко помітити, наскільки всі конфлікти пов'язані між собою. Без ролі України, Ізраїлю та тих воєн, які вони ведуть, цей наступ сирійських повстанців був би неможливим. В той же час командувач корпусом іранських військових радників у Сирії, генерал-майор корпусу вартових ісламської революції Кіюмарс Пурхашемі загинув унаслідок нападу повстанців на півночі країни. Більше того, сирійська національна армія С Н А, що підтримується Туреччиною, накопичує важку бронетехніку і бійців на північ від Тель-Ріфату і тим самим відкриває другий фронт проти сил Асада. Крім того, є ще дві-три тисячі бойовиків ІДІЛ в сирійській постелі, які здебільшого складаються з бійців колишнього елітного підрозділу халіфату Джейш Аль-Осра. Прекрасно озброєні, екіпійовані, максимально підготовлені під партизанську війну в пустелі проти режиму Асада. Дипломат Шар пише наступне. Сирія почала валитись, як картковий будиночок. Російські військові пишуть, що через фатальні прорахунки військового командування справи там вийшли з-під контролю Москви. Все тому, що в Кремлі вирішили, що там все закінчилось, але все тільки починається. Виявилось, що асадіти воювати толком так і не навчились, а боєздатні російські підрозділи були перекинуті в Україну. Тому протурецькі угрупування з Хаят та Хрір Аш-Шам розпочали масштабний наступ. У лавах наступаючих помічені турецькі фахівці, які є основною ударною силою, що забезпечує просування. Так що бої за Алеппо йдуть прямо зараз. Сирійська армія, як завжди, біжить, воювати вона ніколи не вміла. А російські загороджувальні загони своєю місією не справляються. Організований опір надають лише нечисельні підрозділи Зе Ес Ер Еф і П В К.
Якщо Путін терміново не перекине туди додаткові частини своїх бойовиків, сирійська опозиція за підтримки протурецьких бойовиків і озброєнь, що поставляються Туреччиною, розіб'ють в Алеппо сирійські урядові війська, посилені іранськими підрозділами Квір і бійцями Вагнера. Останні вже повідомили про загибель генерала Квір і значну кількість росіян, як мінімум двох тисяч. Той випадок, коли Путіна знову обманули, на цей раз Ердоган обіцяв притримувати своїх протеже для збереження певного балансу в регіоні, а зробив по-своєму. Ятаган у спину, він такий. На Близькому Сході взагалі ніхто ніколи не розслабляється. Зв'язок подій у Сирії з угодою про закінчення бойових дій в Лівані навряд чи є випадковим. Позиції Ірану в регіоні ослаблені, і противники Тегерана перейшли в наступ на його партнерів. Що це для нас? А все добре, якщо можна так сказати. Путін не зможе відмовити своєму дружбану Асаду і буде вимушений перекинути до Сирії не тільки декілька боєздатних підрозділів, але й авіацію. Мирних сирійців, які потраплять під роздачу росіян, мені теж шкода, проте я українець, а не сирієць. У цьому світі співчувати усім страждаючим добре, коли ти швейцарець, і остання війна, дуже коротка, була на твоїй території ще в тисяча вісімсот сорок сьомому році. А поки тим більше російських бандитів поїде вмирати подалі від України, тим краще українцям. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.